Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Аварія за участі пішохода і ВАЗа, побиття чоловіка у потягу і нові шахрайства. Про це та інше далі. У Білій Тернопільського району під колеса ВАЗу потрапив 24-річний хлопець. Нещастя сталося 27 лютого близько 5 ранку. За попередніми даними, потерпілий мешканець села Малашівці на момент аварії був п'яний. Швидку і поліцейських викликав сам водій вантажівки. З тілесними ушкодженнями травмованого госпіталізували. У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. У потягу троє чоловіків побили одного пасажира. Чоловік повертався зі сходу України у відпустку додому. У Шепетівці до нього підсіли невідомі, і вони почали спілкуватися. А згодом компанія вже розпивала разом алкоголь. Ніхто і не підозрював, що застілля завершиться розбоєм. Нові знайомі тримали і били жертву, а згодом забрали всі речі чоловіка і втекли. Побитий краянин у Ланівцях підійшов до перехожої жінки і розповів їй про побиття та пограбування. Та, у свою чергу, повідомила правоохоронців. Поліцейські опрацювали камери відеоспостереження. На слід чоловіків вивела одна із камер. Підозрюваних помітили на зупинці в одному із сіл району. Частину речей зловмисники викинули, іншу у них вилучили. За попередніми даними, серед трьох нападників один раніше судимий за майнові злочини, неповнолітній мешканець Миколаївської області. Інші чоловіки – уродженці Сумської і Хмельницької областей. На прожиття чоловіки заробляли, обираючи одиноких подорожувальників. Коли у двері вашої оселі подзвонили незнайомі вам люди, варто добряче задуматись, перш ніж відчиняти їм двері. На Шумщині шахрайки скористалися безпечністю пенсіонерки і видурили у неї понад 16 тисяч гривень. В обідню пору до будинку бабусі прийшли дві жінки. На вигляд їм було 25 років. Люб'язні жінки представилися працівницями пенсійного фонду. Вони почали переконувати стареньку, що незабаром їй збільшать пенсію. Але для цього потрібно обміняти старі купюри на нові.
Люб'язність дівчат і радісна новина про пенсію ніби затьмарили бабусю. Вона повірила аферисткам і віддала їм усі свої заощадження. Шахрайки ж сказали їм написати розписку про передачу грошей і пообіцяли згодом принести нові купюри. Після вдалої операції лиходійки зникли з дому, а пенсіонерка згодом зателефонувала до внучки і розповіла про випадок. Вона і повідомила про неприємність у поліцію. У поліції кажуть, працівники пенсійного фонду банківських установ ніколи не запропонують подібних послуг, оскільки це не входить у їхні повноваження. На Тернопільщині 26 лютого сталося дві пожежі. У селі Лосяч Борщівського району горіло приміщення свиноферми, а на Бережанщині рятувальники гасили полум'я серед поля. Там загорілася суха трава і рослини. Ставайте співавтором програми «На гарячому», а разом із тим проявляйте свої навички фотографування. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації чи аварії, маєте ексклюзивне відео та фото, надсилайте їх нам на електронну пошту або на наші сторінки у соцмережах. І тоді ваші матеріали побачить уся Тернопільщина. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарних новин і гарного вечора!